Всім привіт! Ви на каналі Денька вісім два два. Це неочікувано, я повернувся. Сьогодні у мене відео про Age of History. Я дуже давно не знімав. Я бачу, які вам відео подобаються, а які ні. Тому будь так, дорогі підписники, я вас прошу. Кому яке відео любиться, а то я не маю ідеї, що знімати. То йому я можу видалити свій канал, то якщо не буду знімати, то мене можуть вигнати з команд. А по-перше, то я вас прошу, щоб ви <clears throat> писали в коментарі або мені під мій канал в описі, щоб я міг бачити і побачив, щоб ви пишете яку ту гру. Я це зроблю, скачаю для вас все. Головне, щоб ви писали. Тому починаємо так зразу. Бачимо, я давно не грав за Україну. Це неочікувано від мене, що я не грав за Україну. Тому. Ага, у нас так, значить. Зараз у мене техновоїнство. Оголосить війну. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ой, Господи, простите. <clears throat> Я вже привык просто я. Так, кстати, тому що я пропадав, розказую всю інформацію. Я був на послушанні, це називається як на тиждень жити до монастиря. Монастир — це там, де живуть монахи. Там були свободні келії, то я приїхав туди жити на тиждень. Тепер теж буду йти, лише не знаю якого числа, теж на два тижні. Тому далі. Ууу, єс, ты моя краса, я себе заем. Ты мне, ты мне, я тебе, ты и мне. Что сделать? No, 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 простите, па-па-пара-пара-па.
Па-па-парарарарам. Став кампець, кампець, кампець. Так. Yes, yes. Так, так, сяк, сяк. Так. Все окей. Та-та-та-ра-ра-ра. Не знаю, що тут в мене є, але я тут справляюся. Знаю, що зробити. Не знаю, що тут зробити. Я щось робити. Я йду іздіватися над Росією. Над цим говном китайським. Так. Чекайте. Торговий запит. Стоп, стоп, стоп. Золотом. Щоб вона почала війну, вести війну. Так, щоб там зараз буде щось розборочка невелика. Поразка. Типа то як. Стоп, що я не можу? Що це стало? Ще один хід, я обіцяю. Так. Стоп, а що було? А, за Молдавію. А. Хм. Я за неї не граю. Толком. Молдаванцю нещасну. Я на неї не люблю. Все. Мене лишить в спокої. Я за Молдованію. Молдавцю не хочу грати. Не розумію, нащо мені грати за Молдову, якщо я не люблю за неї грати. Стоп. Я можу керувати Рос... Нічого собі! Тоді оголосити війну. Да. Ха.
Що вони прийняють? Вимоги чи що вони хочуть? Що там все робить? А, там вони війна. Чун-чун-чун-ра. Хто чув цей новий вихід? Я забув, як їх там. Бам-бам. Сан-жан-жан-жан-жан. Ван-жан-жан-жан-жан. Кован-ранан. Сандараран-жан. Кован-сан-жан-жан. Васан-жан-жан. Бодан-жан-жан-кан. Тук-тук. Кто же там идет? Вибачте, що російською. Не унывай, не унывай, душе моя. Господа. Не унывай, не унывай. И чё ты мне сделаешь? А чё ты мне сделаешь? Ах ты, падла. Білобриса. Ох ти по... Ох ти дурна, яка ти дурна. Скільки щоб мене туди не бійся. Даже мало ще. Я не здамся нігде. Тим более за Україну. Угу. Ну, вже немає ходити. Тук-тук. Кто же там идет? Подождите меня. Я иду, иду. Плюс Белоруссия.
Прокам. Все. Теперь сюда. Не унывай. Не знаю, но у мене тут вообще по йде. По сладкому йде. Нет. Не знаю, нападати на неї чи готуватися, ще готуватися буду. Ну, це правильно. Бам-бам. Кто это идет? Погодите сейчас.
Тук, тук. То вы там идет, идете. На запаску скоро. Ну і найся готуй. Мінус. Тут Україна сильна. Тут на Україну невозможно нападати. Сколько би воєнних не збирав, но я не можу про Росію, тим більше, якщо вона набрати чотирку і відправити. Перемістити. Я хочу забрати ще сісю Латвію, та й все. Та й раз се успокоїти на тому. Ай, нещастя, бо тя з бджолов. Ай, бо не учалання, лиш ударилася. Майже відпустила. Та ні, не. Напухне та напухне. Помащу мастю. Так а що було робити? Ходить мені по ножі. Нещастя, пчола ще. А, вже опухли, починає бити. Е, срати на нього, бо свербітення буде буду чухати.
Боліти не болить, вона ся лиш ударила, що робить. Аби не втяла серйозно, то тоді бо йо. Вона ся лиш ударилася, але все одно болить. Напухлого не є, лиш болить. Перемістити доці. Я казав, що я ся готую до серйозної війни. Я доки всіх, доки всіх усіх малих не завоюю, доти все, доти я ся не остановлю. Господи, помилуй. Оп, сразу залетают. Нет. Сюда. Сюда налетают на нафиг. Капец. А ну-ка. Що? Це мені щось зробить нехай. Кстати, є місто, де я цюкнула. І божала не є. Я лиш десь вдарила. Ти не чуєш, що пухла рука. Мой дружок, мой дружок, ходи скорей. Ну и шо? И куда мы лезем? А свет не понимает, что так буде. І так буде. Да. Все. І тепер беремо і мирні переговори. Мирні, гоп, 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 гоп.
Хоп. І ось так вот раз, чик, пам. І все. І якось так у нас вийшло завоювати за пару минут. О, давайте сіти вже сюди. Всі воєнні. Я тепер серйозно готую. У мене. Ой, нещасні повстанці. Ну добре, я буду закінчувати на цьому відео, а то мене вже зараз захотяться. Всім, всім гарного перегляду було і всім до побачення.